Всім привіт! У нас вже тринадцята тридцять і ми починаємо на зустрічі смакувати іншу літературу. Моє ім'я Eva Yakubovska і ми починаємо.
Динозаври не читали і вимерли. Слухайте іншу літературу.
Сьогодні ми будемо давати відпустку старому і говорити про це з молодим поетом. Ви вже його знаєте, але ми нагадаємо. Привіт!
Привіт, мене звати Ско Рик. Ну, хочу сьогодні будемо говорити про зміни, і я хочу сказати, хочу прочитати сьогодні кілька нових віршів, тобто, щоб можна було відчути якусь різницю.
Недавно була акція у Львові, у Грушевському, літературний квадрат. Дуже хотілося туди втрапити, але через якісь певні обставини не вдалося. Розкажіть, яка там була атмосфера, якось перенесіть нас туди.
Ну, насправді було дуже приємно, що зібрався повний зал, тобто це подія, яка не є якась значуща, це було просто чотири поети з різних, з різних, по суті, міст, оскільки в нас були я зі Львова, була Катруся Танчак, Катруся Танчак з Івано-Франківська, Вікторія Дикобраз з Рівного і Михайло Жаржайло, Жаржайло, який фактично також з Рівного, але він їхав до нас з Вінниці.
Такий був <laughs> кочівник трішки. Зрозуміло, і які були, ну, взагалі читали поезію на вільну тему, чи якась була загальна така ниточка, на якій нанизувалось усе?
Ну, взагалі ми читали на вільну тему, і ми робили два етапи. У другому етапі ми знайомили слухачів з невідомими авторами. Тобто, наприклад, Михайло Жаржайло читав, ой, щоб я згадав, якогось свого знайомого.
Угу, угу, угу.
Там ми також запрошували Олександра Ткачинського на сцену, і він також читав, він читав Олексія Чупу.
Угу. Поезію, так?
Так, поезію.
Чи... Угу. До речі, хочу розказати закулісні таємниці. У нас ефір про зміни, і в нас було дуже багато змін, зв'язаних з цим ефіром. Ми вчора з Скориком думали, кого взяти в тандем, бо мала бути Дикобраз, але, на жаль, нам не вдалося сконтактуватися вчасно. І мав бути Олександр Ткачинський, який вже все, вже сьогодні вийшов. Я думаю, це найкраще буде розказати Скорик. Розкажи цю історію.
Ну, Олександр Ткачинський вчора вночі сказав, що добре, добре, я завтра буду, завтра вже в першій, як штик, буду, буду готовий до ефіру. І в шостій ранку він з Києва виїжджає автостопом. І приблизно десь так до дев'ятої години, до десятої він стоїть на виїзді з Києва на Львів. Тобто жодна машина не зупинилась.
Ось такі зміни нас чатували ще перед початком. Але ми не засмучуємося, ми будемо говорити і, думаю, варто нам почати з поезії, задати тон, а потім вже прийти до розмови.
Інша література на Львівському радіо. Радіо. Радіо.
Я б хоча б хотів почати з більш старих текстів, щоб в кінці прочитати нові, і можна було відчути різницю. Такий ліричний віршик, тех- технократичний трошки. Прощавай. Прощавай. До скорої зустрічі. Зустрінемось в п'ятій ранку у мережі. Пусто крапка ком. Connect. Твоє обличчя на моєму екрані, скайп, ВКонтакті, не пам'ятаю, коли востаннє дзвонив телефон. Не пам'ятаю твій номер, пам'ятаю тільки ай ді, пам'ятаю логін. І ось ти знову з'явилась онлайн, ми взялись онлайн за руки, нафотошопили спільних фоток, нарешті догнали. Ми не те, щоби застрягаємо, ми вже застрягли. Я чую сирени, відблиск на стінах, мене вириває із чату, хтось на швидкій вже їде за нами. Люба, Люба, не виходь з кімнати, якщо в машині швидкої не буде вайфаю. Люба, не виходь з кімнати, якщо в машині швидкого, швидкої не буде вайфаю. Люба, будь ласка, не виходь з машини швидкої, якщо у твоїй палаті не буде вайфаю. Не помирай для мене. Не помирай.
Я зразу йду прагматично і практично. Я думаю, що всі бачили в соцмережах картинки про те, як люди сидять в кав'ярнях і всі в телефонах не розмовляють. І я сама з таким стикалася, йдеш з кимось там на каву, тут всі дістають смартфони, там планшети, і там сидять, і сидять. І Wi-Fi – це таке дуже критично стало таке питання.
А можна у вас пароль від Wi-Fi? <laughs>
<laughs> Так, не будемо це казати в ефірі, це така таємниця. І переходимо до змін. Останнім часом, які були найнеочікуваніші зміни, крім того, що сталося сьогодні зранку?
Ну, як сказати, найнеочікуваніші зміни – це те, що мені дозволили в такому хорошому місці робити літературні вечори, причому робити їх регулярно. Це був тільки перший. Я думаю, літературних квадратів ще буде, ну, як мінімум, поки я працюю на цьому місці. Тобто щомісячно плануємо проводити і взагалі літературні події дозволили проводити.
Угу. Отак зразу втікаю від питання, а літературний квадрат завжди буде квадратом чи буде трикутником?
Я думаю, квадратом. Я думаю, це як...
Угу.
Це не задумувалося як концепт, але як концепт, як концепт це добре йде. <laughs>
Угу, угу. Це якесь, можливо, твоє магічне число чотири.
Одне з улюблених.
Як без цього. Ще які зміни? Я думаю, життя багато сюрпризів може принести.
Ну, як сказати. <laughs> Насправді змін дуже багато в особистому плані і взагалі я нарешті, нарешті, нарешті потрохи взявся за голову.
В якому плані діліться?
Ну, в плані і знайшов роботу, і вже півтори роки, півтори роки в стосунках, і Почав знову писати вірші після, я фактично рік не писав, якщо не більше, тобто якийсь був такий літературний застой.
Угу. Угу. І як от змінилося, от коли ви почали?
Так, ну, дуже сильно змінилась стилістика і, скажімо так, якщо раніше я намагався якомога більше сказати вірші, то тут тепер я намагаюся, коли пишу вірш, намагаюся, щоб людина зрозуміла саме почуття, а не зрозуміла суть цього вірша.
Угу.
Тобто зрозуміла, що я відчував, так.
Атмосферу таку малюєте. Це чудово. А от як взагалі оці зміни, вони ж не завжди були позитивними, мабуть, так?
Ну, так, наприклад. <laughs>
Можете сказати якийсь приклад?
Ну, приклад, що я досі здаю зимову сесію. Зараз зі мною, там, якщо там хтось студенти слухає, то вони посміялись, тому що зимова сесія була в грудні.
<laughs> Зрозуміло. І як от до таких переломів ви ставитеся?
Ну, як, як до них ставитись? Як до того, що є. Тобто,
Приймати.
та, як так, то будемо з цим якось справлятись.
Добре, будемо продовжувати, але перед тим варто поезії.
Трошки чогось ще старого, тільки такого менш ліричного. А знов про кохання, та що ж таке? Ти, ти, ти телефонуєш мені запитатись, скільки лишилось у нас часу. Я прошу зателефонувати пізніше. Щось на зразок абонент поза зоною, щось на зразок абонент недоступний. Кажу тобі, що в мене сіла батарея, імітую звуки електропристроїв, так ніби в мене телефон пищить, імітую звуки смерті електропристроїв. Ти телефонуєш ще раз, тепер вже на старий ще сталінський мармуровий апарат, і я кажу, що я не можу тобі сказати. Я кажу, що я не можу тобі сказати на такій відстані, з якою силою хочу тебе кохати. З якою силою хочу тебе кохати і з якою силою хочу тебе вбити. Після цього ти зазвичай в паніці кидаєш слухавку і більше не телефонуєш на цей номер. Але варто мені змінити номер, вімкнути свою величезну Нокію, як знову і знову. Знову і знову питання про скільки часу. Питання про скільки часу, питання, чи є в мене вдома фольга і чи є достатньо, щоб вижити під час вибуху наших душ, і чи працює в мене в квартирі душ, і чи холодно взимку, і чи є в мене алергія на тих, хто хоче бути зі мною вічно, чи є в мене віра у наші стосунки. Звичайно, що так. Звичайно, що ні. Звичайно, що. Мабуть, я повинен знищити усі телефонні станції усього цього світу, щоб така навіжена, як ти, щоб така навіжена, як ти, не змогла мені дозвонитись. Ваш абонент знаходиться поза зоною досяжності. Залиште своє повідомлення після звукового сигналу.
Ось така далі якась технічна нотка залишається. Хочу дізнатися твою думку. От недавно такий випадок був, подруга, яка має, ну, таку редактор-видавець, так, має таку гуманітарну освіту, покинула роботу, яка зовсім не по спеціальності, але знайти таку їй важко. І от зараз вона в таких м, стражданнях думає, чи правильно я зробила, чи не повернутися. От що скажеш про такі зміни? Це такі яскраві, і їх трошки важко прийняти.
Ну, я вірю, що люди повинні займатися тим, чим, до чого в них лежить душа, так сказати. І я з дитинства собі вивів таку теорію, і потім виявилося, що багато філософів вже про це казали і так далі, але в дитинстві це було моє, от про фактор Ікс. Тобто, якщо ти нічого не робиш, нічого з тобою не стається.
Угу.
Якщо ти починаєш рухатись, спілкуватись з людьми, відповідно, станеться щось, і це обов'язково буде добре, це обов'язково будуть зміни, а зміни – це завжди добре.
От цікаво, а чи не було якоїсь такої зміни, ну от найбільша, наймасштабніша, і така, ну, важко було її прийняти, якась негативна, можливо?
Ну, я вважаю, що <laughs> ще раз кажу, що всі зміни на краще, тобто навіть якщо стається щось погане, це вже рух.
Надіюся, зараз е, моя подруга і всі схожі слухаються і набираються сили, натхнення, щоб робити те, що їм подобається. А ми будемо робити і слухати те, що нам подобається.
Інша література. На Львівському радіо. Радіо. Радіо.
І щось новішого такого.
Те, що після року затримки було, так?
Так.
О, цікаво.
І, і після року якось вони добріші виходять. Якщо, якщо ти не ляжеш на підлогу у темній кімнаті, якщо ти попередньо не вимкнеш лампи, щоб кімната стала насправді темною, якщо ти не ляжеш на підлогу у темній кімнаті, якщо ти не будеш плакати, будеш далі стискати свої кулачки, врізаючись нігтями під свою шкіру, тобі буде дуже боляче. Я гарантую, тобі буде дуже боляче. Поплач. Якщо ти мені віриш, плач. І в кімнаті потроху стане світліше.
Позитивне завершення. Зараз хочу сказати, що в нас тут проникають промінчики, я так бачу, чи це мені вже тільки здається, бо зранку справді було яскраво. Ми говорили про зміни, про зміни якісь предметні, а від чого міняються люди? От навіть ти сказав, що от стала поезія якась добріша.
Ну, навіть не знаю, як то, ну, щоб, щоб не цитувати президента Росії, бо не дуже хочеться, Хоча, ні, все-таки використаю це слово стабільність. <laughs> Можливо, якась стабільність наступає саме у душі, то щось таке. І від цього стаєш добрішим, стає краще, спокійніше стає.
А коли міняється не обов'язково там якусь кращу сторону, а просто людина міняється, то найчастіше. От суто твоя думка, от як ти собі це бачиш?
Дивлячись, від чого міняється. <laughs> Складно, складно навіть сказати. Я, наприклад, по собі можу сказати, що змінився і вважаю, що змінився в кращу сторону набагато після того, як почались стосунки, після того, як знайшов роботу, після того, як ця робота почала приносити мені такі, таку віддачу, коли я зрозумів, що я справді роблю те, чим хотів займатися, то от після, після таких змін стає краще.
Все більше, все більше натхнення робити і робити виникає, так слухавши Скорика. Думаю, натхнення має виникати і в поезії. Продовжуємо.
І <clears throat> ще один з нових, фактично вчорашній, ще не редагований. Також злий, який закінчується добрим.
Угу.
Бий дверима об стіни, роби якомога більше шуму, твоїй голові від того легше, твоїм рукам робота, а не безсилля, роби щось. Роби щось, щоб тобі було боляче, щоб тебе боліло, щоб ти відчував той біль, що всередині тебе винось назовні. Лайся, скавчи, кричи. Вижени з себе цей чорний бруд. В тобі не місце бруду, тобі бути чистим, любий, тільки не бий і не кричи. На тих, кого любиш, кожен удар чи криве слово вибухне в тобі брудною бомбою, тобі не відмитись ніколи. Вибий із себе дурість, прочисть свою дурну голову.
Продовжуємо. Я так не хочу переривати ці нові поезії.
Ну, з, но- з новими я щось мені ризикувати не хочеться.
Ще хочеться їх підредагувати.
Та, та, ще трошки старого прочитаю. Такий віршик. Називається лаконічно і трошки злобно, називається «Сука».
З ким не буває.
Жертва принесена. Доля каже йти, але всі здивовано повідкривали очі на тебе. Ось ти. Пороззявляли роти, мов би риби роботи, яким поперерізали дроти. Дертись угору під кут коло дев'яностих – це не проблема. Зараз двотисячні, справді, важко триматись тіла, крок за кроком, стрибок за стрибком. Прокидаючись, ти з простирадлом злилась. Сьогодні на білій постілі ти прокидаєшся така ж біла.
Він. Він лякає тебе щоночі, приходить у снах. Все говорить, що не людина, він надлюдина, і пронизливо в очі дивиться. Пронизливо в очі. Прокидаєшся. На годиннику третя година, він приходить о шостій. Тримає тебе за руку, і ти думаєш, чи то він надлюдина, чи то ти підлюдка, і холодними пальцями він протинає тобі зап'ястя, і ти гавкаєш, і скавулиш на все місто, що це він таки, він таки, сука.
Ось так у нас трошки час уже завершується, і хочеться мати якийсь підсумок. Чого варто уникати, щоб мати такі хороші зміни? От ми так вчасно зустрілися, коли все в тебе гарно міняється. От якийсь такий рецепт постфактум. Що ти помітив?
Ну, сказати про себе – це трохи показати себе в поганому світлі, але скажу, ладно, я став набагато менше пити. <laughs> Тобто потрохи, потрохи відмовляюсь, в принципі, від шкідливих звичок. То, якщо раніше курив там півтори-дві пачки в день, то тепер тої пачки може вистачити на тиждень сигарет.
Можливо, потім взагалі без пачки будемо.
Та.
Таке <laughs> від мене послання.
Та-та-та.
А ще
Ну, там, ну, те, те саме можна про алкоголь сказати. Якщо раніше там ввечері дві півтора-літрових пляшки нормально пішло і ліг спати, там же де й сидів, то зараз так пів літри ледве випиваю за вечір і думаю, а воно мені треба далі? І відкладаю собі в холодильник, так на того самого тепер вистачає на шість днів.
у нас час страшних історій.
Та.
А у спілкуванні, у духовному плані, от фізичному, зрозуміли?
Ой, а от з духовним планом силь, сильно не запарююсь. От просто, якщо раніше я дуже сильно так копався в собі, можливо, можливо через це і були такі злі вірші, і був весь цей алкоголь і так далі, то зараз просто перестав копатись у собі, і якось все стало простіше, легше, і жити стало цікаво.
От мені здається, що це просто, от як кажуть, весна прийшла, у нас такий осяйний, сяйний завершення. І ми будемо ставити три крапки.
Зберігайте спокій та слухайте три крапки іншої літератури. Іншої літератури.
Нагадую, що ми сьогодні смакуємо іншу літературу у нашій зустрічі з молодим автором Скориком, і я, ваша ведуча Eva Yakubovska. Ми будемо ставити першу крапку, і я її віддаю тобі.
Ну, я хотів дати таку коротеньку передмову, що був в Києві такий гурт «Наголос на голос». Можливо, там багато людей чули їхні пісні, такі як там «Дівчинка з індійським шаликом» і «Боже, не літості лютості» на слова Стуса. І дуже хотілося б, гурту вже цього немає зараз, і дуже хотілося б якби нагадати всім про цей гурт і прочитати вірш «Боже, не літості лютості» Стуса.
Боже, не літості лютості, Боже, не ласки, а мсти, дай розірвати нам пута ці, ретязі ці рознести, дай нам серця неприкаяні, дай стрепіхатий стогнів, душ смолоскипи розмаяні, меж чужинецьких вогнів, пориве, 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 разом пірвемося в лет. Бач, розстивається зориво, хай на смерть, а вперед, благословенна хай буде та куля туга, що разить плоть, щоб її не марудити, в перечеканні століть, Боже, розплати шаленої, Боже, шаленої мсти, лютості все наученої нам на все час відпусти. Такий дуже гостросоціальний вийшов вірш.
Та, але з таким ритмом цікавим засмакувала. І буду продовжувати, можливо, не в такому стилі, але поезія «Друга крапка» від молодої авторки Маші Карамової. І слухаймо. І що залишиться у тебе, коли вона піде? Залишиться сніг, залишаться ранки й ночі, залишаться дірки в кишенях і усі твої злидні, усі твої справи, проблеми і сновидіння пророчі. Коли вона піде, ти навіть і не заплачеш. Ти готувався до цього, знав, що так буде. Вона завжди кидає тих, хто для неї багато значить. Бо не хоче сама чекати, коли її кинуть люди. І куди тепер? Що робити, кому писати, хто з тобою буде тепер і хто ти без неї? Коли вона піде, стираючи координати, чи зможеш так взяти і забути ті ночі шалені? Усе, що навколо тебе, пронизало нею. Усі твої книги, подушки й простирадла. І що ж було правдою з цього, а що брехнею? Не знає ніхто, мабуть, і вона не знала. Коли вона піде, залишиться запах її парфумів на твоїй сорочці, яку вона так любила носити. І хто ж її, даруй Боже, таку придумав? Хто навчив її так ненавидіти, так любити? Яка вона? Не опишеш. Мабуть, словами дивишся, дивуєшся сам, як можна таку кохати, з її незрозумілими мріями та богами, з її вічним нестерпним бажанням всім допомагати, з усіма її блокнотами і листами, звичкою поправляти своє волосся, дзвінким сміхом, втомою, щирістю і віршами. Все це в пам'яті твоїй викарбувалося, зберігалося. Коли вона піде, будуть так само цвісти лілеї. Час буде так само минати, та правди не заперечиш. Коли вона піде, залишиться все, що було у тебе до неї. З тобою залишиться вся твоя порожнеча.
І третя крапка також буде від мене. Скорик тут мене дуже сильно просить прочитати поезію, я думаю, я тобі віддам.
Це просто вірш, я подумав, що буде дуже умісно його зараз прочитати. Віршик Вікторії Дикобраз, яка не змогла відреагувати вчасно, чи то... Ну, в будь-якому разі я знаю, що вона не змогла би приїхати, оскільки вона якраз всю ніч їхала до Рівного. І вона зараз в Рівному, і рів... вірш називається «Станція ЗДО». Десь між Рівним і Львовом, між Рівним і Харковом, Рівним і Одесою, взагалі між Рівним і будь-яким іншим нормальним містом, окрім Луцька хіба що, затесалася станція Здолбунів. Я не здивуюся, якщо колись через неї можна буде пересісти на гарячі космолінії Байконуру, така це ключова пересадкова станція. Всі ми, рівненські, задовбалися лаятись на необхідні подолання двадцяти хвилин до Здолбунова, перш ніж зловити собаку до Львова. Бо до нас вони чомусь не доходять, та й навряд будуть коли. Але Здолбунів, немов місячна пляма затемнення, перетинає нам всі паломництва до наших сузір'їв. І ми змушені коритися його припливам і відпливам, викликати нічні таксі, перелітати понад мостами, перечіплятись через циганів і збивати провідників, переплачувати за повітря і взагалі. Ми змушені стримуватися і все прощати, бо ми ж розуміємо цінність і вартості, розуміємо, що нам дає Здолбунів, ця ключова пересадкова станція. Адже чим частіше ми їдемо з Рівного, а їдемо часто, нас не встигають ловити комунальники і орендатори, от тим частіше ми їдемо з Рівного, взявши лише наплічники й вітер, напхавши у вітрила поспіхом, тим глибше і сильніше, сильніше і самовідданіше ми бажаємо мати як повертатися.
Нагадую, що ми сьогодні смакували іншу літературу з Скориком. Я ваша ведуча Eva Yakubovska, за режисерським пультом Павло Пилипишин. Почуємося.